Це слова апостола Павла, які він записав до Филип'ян, 3 розділ, 13 вірш. «Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі». Бог закликає, щоб ми пам'ятали всю дорогу, якою вів нас Господь. А апостол Павло каже, я не вважаю себе досягнувшим, але забуваючи те, що позаду, йду до того, що попереду. Хай допоможе вам всім Господь, дорогі мої брати і сестри, пам'ятати те, що було позаду, і прагнути до того, що попереду. І для вас я зачитаю ще одне місце із Слова Божого, таке побажання. Це слова апостола Павла до Римлян, 15 розділу, починаю з першого віршика. Ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро та збудування. Оце моє побажання. Ми сильні повинні нести слабості безсилих. В церкві є сильні люди і в церкві є слабі. Хай допоможе нам Господь пам'ятати про те, що в церкві є слабі. І ті, хто сильні, несімо слабості безсилих. Бо й Христос не собі догоджав, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажали, упали на мене. Христос це робив, і ми повинні це робити. А все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою Писанням ми перебували. Хай Господь допоможе нам перебувати в Писанні. Коли ми будемо перебувати в Писанні, ми тоді зможемо нести тягарі один одного, і ми зможемо мати терпіння один до одного. Бо терпеливості і потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом. Хай Господь допоможе нам всім бути однодумними. Це дуже і дуже велике – бути однодумними. Коли ми будемо однодумними, тоді ми не будемо возвищатися один над одними, тоді ми будемо вважати один одного більшим за себе. Хай допоможе нам всім, мені і вам, дорогі мої брати і сестри, саме в цьому. А Бог терпеливості і потіхи нехай буде з вами в однодумності між собою Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога і Отця, Господа нашого Ісуса Христа. Приймайте тому один одного, як Христос прийняв нас до Божої слави. І коли ми будемо однодумними, і коли ми будемо рахувати один одного вищим за себе, тоді ми зможемо прославляти нашого Господа своїм життям. Хай Господь вам в цьому допоможе. Будьте благословенні. Амінь.